Особливо вразливі категорії населення Миргородської громади отримують всебічну допомогу від місцевих організацій. Так, релігійна громада євангельських християн-баптистів «Благодать» кожного дня, окрім суботи і неділі, організовує гаряче харчування для всіх, хто потребує підтримки або не може придбати продукти. Пастор церкви Богдан Мартинюк розповідає, що допомогу надають у рамках проекту «Допомога з харчуванням через мобільні кухні», що впроваджує Всеукраїнський союз церков Євангельських християн-баптистів та благодійна організація World Vision.
Валерій Степанович, голова нашого всеукраїнського об'єднання, запропонував і через обласного Овсія Олега Івановича. І прийшла пропозиція, ми відгукнулися, кажемо, хорошо, ми згідні, тому що тут дуже багато біженців, тобто переселенців, так. І ми бачимо, що мають потребу і люди пенсійного віку. Все ж таки воно трошки дорожнече, і звісно, що люди хочуть десь щось взяти, трошки поїсти і гарячого, і смачного.
Мешканці громади, серед яких переважна більшість – це внутрішньо переміщені особи, впевнені, що цей проект є дійсно необхідним. Адже зараз допомоги потребує багато людей, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Це велика допомога людям, яким зараз важко в цей час. І дякуємо Богдану Михайловичу за те, що він все це організував.
Окрім смачних безкоштовних обідів, релігійна громада церкви надає іншу допомогу у вигляді потрібних речей та наборів з продуктами.
Ми переселенці, прийшли за допомогою. Богдан Михайлович такий уважний, допомагає нам. Ну, обід беремо. У нас бабушка лежача, говорю, вона для нас чужа людина. Мені просто неудобно казати, що ми приїхали і чужу людину взяли. Він нам дає там памперси, пелюшки. Дуже вдячна йому.
І годують нас, і пакети дають нам, все нам исключительно.
Частина відвідувачів приходить до церкви раніше, говорить пастор. Окрім смачного частування, люди знайомляться з Божим Словом і відпочивають душею.
Вони дивляться задоволені, слухають. Сьогодні ми нагадали їм Євангелію в мініатюрі. Так, бо Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І ми сьогодні цей текст знову нагадали, знову ми його розібрали і показали, наскільки Бог зі своєї сторони все зробив, а людина тільки вона вже має право вибирати. Хоче приймає, хоче не приймає, але Бог все зробив для спасіння кожної людини.
Проект допомоги з харчуванням заплановано проводити ще кілька місяців. Усі продукти благодійно надає світова спільнота християн. Тож у будні люди, які потребують допомоги, можуть отримати смачну їжу з 12 до 13 години у церкві «Благодать», що на вулиці Котляревського, 6.